У боротьбі за пасажирів у столиці окремі приватні перевізники знизили вартість проїзду в маршрутках на 50 копійок. Не відстають від них і комунальні транспортники, які на початку березня хочуть запустити близько 100 автобусів і тролейбусів замість маршруток. Ціна в новому транспорті становитиме 1,5 гривні. Керівництво Асоціації перевізників Києва пояснює обвал тарифів бажанням заробляти не на вартості проїзду, а на кількості пасажирів. У Чернігові водії маршруток теж говорять, возити за 2,50 тут дорого і невигідно.
Дорого для Чернигова, конечно.
2,50 это дорого, да?
Да.
А вот как вы думаете, вот какая объективная должна быть цена?
Ну, 2 рубля хотя бы.
Ну, гривны 2 пускай остается.
Сколько?
2 гривны.
Оптимальная цена какая должна быть, по-вашему?
2 рубля.
А 2,50 это дорого для Чернигова?
Дорого, да.
А ваши заработки увеличились вот после того, как цену подняли?
Уменьшились. И намного.
Ціна київська, а якість далеко не народна. Так характеризують пересування в маршрутних таксі громадські спостерігачі. Буває, у пасажирів чернігівських маршруток навіть ноги до асфальту провалюються.
Жіночка зайшла в цей транспортний засіб і, ставши на місце переднього сидіння, яке було демонтоване, просто привалилась до асфальту. Ну, там був відсутній пол, була просто дирка в цьому полу.
А от транспортному начальству з обласного центру все одно не втямки. Приватні перевізники навіть і мови не заводять про зниження. Навпаки, кажуть, тарифи на проїзд слід і далі підвищувати.
По тарифам надо не заполитизировать эти тарифы, а если есть реальное экономическое подгрунтие, их поднимать, их надо поднимать.
У травні минулого року вартість проїзду в громадському транспорті Чернігова зрівнялася з київськими розцінками. Схоже, що через рік обласний центр може випередити столицю в цьому непопулярному виді змагань.